Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Ну що, перемовини пройшли, да? У нас є спеціальне таро наслідків, автор тарот, да? А що ж буде після? Давайте будемо дивитися, що ж буде після цих перемовин, які вчора пройшли між е, США і Україною в Саудівській Аравії. Що ж буде після? Перше, що мене карти спішать розказати. Е, Я б ще з вечора зробила, але Дніпро бомбили нещадно. двадцять ракет вибухів. Це, звісно, давно я такого не пам'ятаю. Сиділи ми всі в під'їзді, хто, хто де, в общем, хто в убіжище тікав, ну такое. І так, перше питання, яке мене цікаве, чи відстояли Зеленського? Тому що задача в попередньому розкладі мені карти показали Путіна і Трампа, Зеленського в Україні убрати. Чи відстояла наша делегація Зеленського? Карти показують так. Боротьба була, боротьба була, але де ж карта минулого, да? Хто був у минулому, той і буде. Вибори назначили. А, плани, да? Активні плани по тому, щоб знести Зеленського, аргументи, хитрощі, тому що королева у нас завжди говорить, переубіждає, вона прям, да, і, е, страшно було. Більше всього потерпіли неудачу і все залишилось як, як, як є. Статус-кво. З цього карти починаються, що залишається той, що й був. І з цього цим карти і завершаються. Перепалка була не на жизнь, а на смерть. Мені так кажеться по цьому питанню. Хоча в прес-релізі вони написали, що це питання не піднімалось. Ну, понятно. Далі. <clears throat> Чи возобновлять вони нам помощь в такому об'ємі, щоб нам це дійсно допомагало? Бо вони написали, що помощь буде возобновлена. Чи возобновлять вони нам помощь? Ну, тут договорилися. Серце нам тут трошечки підлікують. Ой, але давай, знаєте, ой, блядь, я вибачаюсь. Я просто вибачаюсь. Ну, у мене других слів немає. Да, пообіцяли, а, дось, наобіцяли багато чого. Бачите, як радосно. Ми вам сердечко ваше ранене перев'яжемо, полікуємо, тобто возобновимо допомогу, да? І от там, оте, і, в общем, по королю Пентаклей наобіцяли дуже багато. А як будуть давати? Дуже медленно і по чуть-чуть. Набирайтесь терпіння і ждіть. Набирайтесь терпіння і ждіть. По-іншому тут не скажеш, да?
Е, Знову із матні Байдена виймуть піпетку і будуть нам по піпетки капать, понімаєте? Обіцяли отакі золоті гори, а отримаємо ми отаку монеточку. Е, Це у нас взагалі карта стояча, коли допомога є, але вона або застряє в дорозі, або щось із дорогою не те, бо воно, що воно десь з- з- приостановиться, або воно до нас не дійде, або тільки на бумазі буде сказано, да, виписали, виписали чек, да? Рецепт виписали, тільки лікарства немає. А, а так, да, е, по розбитому серцю, звісно, ну, о, о, отак все і буде. Отака допомога і буде. Заява громка, п- на вихлопі ноль. А, чи домовилися про обмін всіх на всіх? Ну, мені кажеться, це бесполезно спрашивать, тому що е, там же ж Рашка, з Рашкою треба договоритися, щоб всіх на всіх обміняти. Давайте спитаємо общий итог, чи задоволені наші хоча б, ну, якимсь чином цими переговорами, з чим поїхала наша сторона. Разочарование, м, брехня, обман, понімали, що брешуть, вс- наші все понімали. Понімали, що брешуть, і понімали, що обманюють, що підставлять, е, не вірять. Не ні одному слову не вірять. А, ой. Наша сторона поїхала з ощущением, що їх хотіли наїбать, надурить, підставить цинічно, да, бросить, е, зробити дурачками, е, зробити так, щоб ми висіли на одній руці на краю пропасті. Да, е, хитрість, е, за спиною перемовини. Е, е, таке ощущення, як наші поїхали, знаєте, з якими мислями? Готують ловушку нам, ну, щоб вони самі в неї не попали, ті самі американці. Разочарование, в общем, як я й казала, хуй да ніхуя, прости мене, Господи. А, от такі от у нас діла. Я хочу подивитися тепер про Рашку. Е, Що вони домовляться з Рашкою? Що вони домовляться з Рашкою? За Зеленського Рашка прийме, що Зеленський залишається? Категорично ні. Ну, їх переубідять, що нічого зробити не можна. А, обмін полоненими всіх на всіх приймуть предложення. Будуть спиратися на якісь закони їхні, що треба якісь закони приймати, по дьяволу будуть брехати, маніпулювати, підставляти, обманювати. Ну, в общем, все, що тільки можна, та й робитимуть, ну, ну по дьяволу, да? Ну, це ж Кремль. Е, що у- по їхнім законам там, можливо, багато вже засуджених наших, да? І як це все буде діяти, ми не можемо всіх на всіх, бо багато вже пройшли через процедуру суд, суда і так далі, і так далі. Да, да. А що ви нам взамен? А взамен е, всіх на всіх нам треба, звісно, зняти санкції, щоб нам було чому порадіти і щоб ми були на коні.
Так що тут я нічим теж не можу обнадёжить. Чи согласится Пу на временне перемир'я, на яке, як пишуть, е, да, согласилась наша сторона? Чи согласится Пу хоча б на тридцятидневне перемир'я? Ой, от їх це предложення вообще ро- розстроє, вони його не сприймуть, вони його не сприймуть, <laughs> вони будуть з ним спорити, воно їх розочарує, вони видвинуть своє, более мудрое, да? Более мудрое своє якесь предложення по е, перестановці бойових дій на тридцять днів. Да? Тому що це вони не сприймуть, воно їх розстроє. І що вони предложать? Карта сила, карта сонце, паж мечів. М, Вийти нам звідкись вони предложать, да? Е, І буде це прям освіщено все, прям заявле, заявлено громко, да, що наші війська повинні покинути їхні території. Я маю на увазі, на- навірно, тут карти показують Курську область. Ми повинні откудись ут- уйти, е, і тільки потім, можливо, п- п- після цього може бути якесь перемир'я. Е, Ну, поки що все. М, Подивимося, що, про про що поговорять е, США і Р- Росія. Потім будемо дивитися далі.